Вітаю всіх на каналі! Сьогодні ми поговоримо про кричущий випадок несправедливості в українських судах. Суддя Ірпінського суду Шестопалова Яна Володимирівна винесла рішення, яке, на мою думку, суперечить фактам і доказам, наданим у суді. Чи була це помилка, чи щось більше, корупція? Давайте розбиратись. Розповідаю коротко про справу. Я брала участь у судовому процесі, де, я вважаю, мала виграти сто відсотків, адже всі докази були на мою користь. Але сталося інакше. Які саме докази я надала? Чому вони були вагомими і незаперечними? Як позивач не зміг довести свою правоту? Питання: чи могла суддя мати особисту зацікавленість у такому рішенні? Чи були ознаки упередженості перед час процесу? Чи був тиск забудовника на судовий процес? І чи дійсно об'єктивно суддя розглянула всі матеріали справи і досліджені докази? Це лише один випадок, але він може бути не поодиноким. Якщо ви стикалися з подібним, напишіть у коментарях, а також поділіться відео, щоб більше людей знали, як працює наша судова система. У наступному відео ви почуєте інформацію про взаємостосунки між забудовником, співвласниками, керуючою компанією, міською радою та іншими органами влади. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і слідкуйте за нашими розслідуваннями та порадами юристів.